Є пуста колба з пробкою. Зважимо її. Встановимо 0. Тепер відкачаємо повітря з неї і повторимо зважування. Різниця показів і є значення маси повітря в колбі, яке було відкачано. Також визначаємо об'єм колби. Виконані дії дозволяють зробити оцінку густини повітря. Який висновок можна зробити з цього досліду? В результаті вимірювань ми переконуємося, що повітря, яке нас оточує, має масу і складається з молекул і атомів. Вони мають масу, тому, як і будь-які інші тіла, притягуються до Землі завдяки дії сили тяжіння. Проте, перебування у безперервному хаотичному русі не дає їм впасти на поверхню Землі. Тиск, який чинить на поверхню Землі повітряний шар, а його ми називаємо атмосферою, і є атмосферним тиском. Невеликі зміни атмосферного тиску спричиняють багато природних і погодних явищ. Впливають на самопочуття людей, які живуть і працюють переважно в нижніх шарах атмосфери. Дію атмосферного тиску можна розглянути на наступному досліді з U-подібним рідинним манометром. З'єднаємо праве коліно манометру з насосом і почнемо відкачувати повітря. Рідина в цьому коліні почне підійматися відносно рівня в лівому коліні до встановлення рівноваги. На прикладі вагів рівновага встановлюється тоді, коли дія сил на обидві чашки вагів врівноважиться. В нашому випадку різниця тисків над рідиною в лівій і правій трубках врівноважується тиском стовпа рідини. Сума тиску в насосі і гідростатичного тиску рівня води залишається сталою і рівною атмосферному тиску. Коли повністю відкачаємо повітря з правого коліна, то рівень води в ньому повинен досягнути максимального значення. А як ви гадаєте, який стовп води здатен утримувати атмосферний тиск? Відповідь на це питання ми дізнаємося пізніше. Вперше про існування атмосферного тиску почали замислюватись ще на початку 17 століття, коли не вдалося ручними насосами підняти воду вище за 11 метрів. Власне, коли ми п'ємо воду через соломинку, за допомогою рота ми створюємо свій власний водяний насос. Основну причину підйому води в такому насосі продемонструємо при намаганні наповнити водою через голку звичайний медичний шприц. Що змушує воду затікати всередину?
Так, дійсно, це атмосферний тиск. І саме його величина і визначає максимальну висоту підйому води таким ручним насосом. А чому ж дорівнює це його значення? Простий і геніальний дослід провів Гаспаро Берті. Довгу трубу наповнили водою і поставили в неглибоку посудину. Нижній кінець труби відкрили. Вода почала виливатися з труби, доки рівень води в ній не склав 10,3 метра. Рівень води в трубі падає до тих пір, поки атмосферний тиск не зрівняється з гідростатичним тиском стовпа рідини. Торічеллі, учень Галілея, вирішив використати для подібного досліду ртуть, що має значно більшу густину. Він перевернув запаяну з одного кінця заповнену ртуттю скляну трубку відкритим кінцем у чашу з ртуттю. Рівень ртуті, що залишилася в трубці, визначався саме атмосферним тиском. За нормальних умов, а це 0 градусів Цельсія, її висота складає 760 мм. Тому за нормальний атмосферний тиск і прийнято значення 760 мм ртутного стовпчика, що майже дорівнює 101 кПа. У наявності атмосферного тиску можна переконатися і на іншому прикладі. Візьмемо дві напівсфери, з'єднаємо їх. Вони не тримаються. Тепер відкачаємо з них повітря і закріпимо за один кінець нижньої напівсфери важку гирю. Сфери тримаються разом, але при поступовому збільшенні кількості повітря всередині сфер у деякий момент часу відбудеться їх роз'єднання. Поясніть побачене. Подібний дослід демонстрував у 1754 році Отто фон Геріке. Тиск атмосфери так сильно притиснув півкулі з відкачаним повітрям всередині, що їх не могли розірвати 8 пар коней. Зараз для вимірювання атмосферного тиску використовують спеціальні прилади – барометри-анероїди та манометри. Їх відмінність в тому, що манометри показують тиск відносно атмосферного тиску, тому в спокійному стані анероїд показує значення 1 атмосферу, а манометр – 0. В основі анероїда є циліндрична гофрована металева коробка. Зміна атмосферного тиску змушує її або стискуватись, або розширюватись. А всередині манометра є трубка, яка при зміні тиску всередині може змінювати свою форму. Стрілка при цьому може рухатись як вправо, так і вліво, що дозволяє вимірювати тиск як більше, так і менше атмосферного. Подивимося їх дію при дії насосу, а тепер при відкачуванні повітря.
Існує історія Резерфорда про молодого Нільса Бора, якому на екзамені запропонували виміряти висоту будівлі за допомогою барометра. Про це ви можете дізнатися за посиланням. Але стандартним способом є визначення тиску повітря, який залежить від її висоти. Повторимо цей дослід. Виміряємо барометром тиск на рівні першого поверху, зафіксуємо його за допомогою стрілочки, а тепер на рівні п'ятого поверху. Бачимо суттєву різницю. А як змінюється атмосферний тиск з висотою? Так, він зменшується. А по зміні тиску можна оцінити зміну висоти, що в нашому випадку склало 23 метри. Залежність тиску газів від висоти можна продемонструвати в досліді з двома факелами. Маємо трубку з двома пальниками на кінцях. Через середину впускаємо невелику кількість горючого газу, в нашому випадку пропану, який важчий за повітря. У горизонтальному положенні розмір факелів однаковий. Якщо ж нахилити конструкцію, то верхній факел стає меншим. При горінні метану ефект протилежний. Чому? Довжина факелу визначається різницею тиску пропану в трубці і атмосферного тиску. Сила ж Архімеда більш важкий газ опускає, а більш легкий підіймає. Тому тиск газу біля верхнього та нижнього кінців трубки буде різний. Найбільш простими у виконанні прикладами, що демонструють дію атмосферного тиску, можуть бути наступні. Накриємо порожню склянку невеличким блюдцем, перевернемо конструкцію. Блюдце падає. Повторимо цей дослід з невеликою кількістю води в склянці. Тепер блюдце не падає. Чому? Вода під дією сили тяжіння намагається покинути склянку, що призводить до розрідження повітря і зменшення його тиску в верхній частині склянки. Різниця атмосферного тиску знизу і тиску в склянці зверху здатна утримувати воду в склянці разом з тарілкою. Є цікаве питання для дослідження. А саме, яку мінімальну кількість води можна налити в склянку, щоб цей дослід вдався? Практичними прикладами проявом цього явища є поїлка для курчат та звичайний гігрометр для вимірювання вологості повітря. Інший приклад – це дослід з лінійкою. Покладемо лінійку на край стола і накриємо її газетою. Спочатку повільно натиснемо на вільний край лінійки, він опускається, а протилежний кінець підіймається разом з газетою. Якщо ж різко вдарити по вільному краю лінійки, то вона може зламатися. Причому протилежний кінець лінійки з газетою майже не підіймається. А чому час дії на лінійку дає такий різний ефект?
При різкому натисненні на лінійку протилежний кінець лінійки разом з аркушем паперу адіабатично розширюють повітря під аркушем, що призводить до зменшення його тиску. А різниця тисків над і під папером і утримує аркуш паперу на місці. Тому вільний кінець лінійки деформується і при доволі різкому ударі ламається. При повільному русі лінійки тиск повітря під аркушем встигає зрівнятися з атмосферним. Цікавим є наступний дослід. Візьмемо порожню алюмінієву банку або пластикову пляшку і поставимо її на хвилинку на трубку, з якої виходить водяна пара при кипінні води. Після чого швидко зануримо банку в ємність з холодною водою. Чому банка або пляшка так сильно стиснулась, начебто всередині неї зникло повітря? Цікаво те, що повітря в пляшці практично не було. Була лише водяна пара при високій температурі. І при охолодженні банки або пляшки водяна пара моментально конденсується, що й призводить до зменшення тиску всередині неї. Подібне явище називають імплозією. Іноді вона відбувається з закритими цистернами, всередині яких при експлуатації можуть залишатися пари речовин, які з часом зможуть сконденсуватися і зменшити тиск всередині неї. Наступні досліди спробуйте пояснити самостійно. З колби відкачуємо повітря, закриваємо кран. Тепер перевернемо і вставимо її в ємність з водою. Після відкриття крану спостерігаємо невеличкий фонтан всередині колби. Є велика колба з водою з двома отворами. Один закритий пробкою. Відкриваємо пробку, вода тече. Закриваємо, вода припиняє витікати. Візьмемо знову колбу з двома отворами. Тепер у верхній отвір вставимо пробку з трубкою і повітряну кульку на кінці. Надуємо кульку при відкритому крані. Повітряна кулька здувається. Тепер надуємо кульку і закриємо нижній кран. Кулька буде залишатися надутою, поки кран закритий. Чому? Надінемо на скляну банку гумову рукавичку, а потім всунемо в рукавичку руку. Тепер витягнути руку буде дуже складно. Чому? А чи стане легше, якщо її проколоти голкою?